За розпорядженням губернатора Дніпропетровщини Ігоря Коломойського по всій області розпочинається акція під назвою «Гарний настрій – запорука миру». Новомосковськ таке рішення завзято підтримує. Наша журналістка Наталка Печенежська побувала на так званому святі вихідного дня. Дивіться далі.
Оранжевое солнце. Мы рисуем разноцветные картинки, мы танцуем под веселые пластинки. На вопросы мы всегда найдем ответы, не нужны нам ваши взрослые советы. Мы такие, мы друг друга даем выше неба, выше солнца улетаем, и ладошки наши к звездам поднимаем.
Це, напевно, найкращий, найоригінальніший та яскравий виступ цього святкового концерту самодіяльності. Так званого концерту вихідного дня. Відтепер кожної суботи та неділі на площі Леніна лунатиме музика, співатимуть пісні та танцюватимуть місцеві таланти. За розпорядженням губернатора Дніпропетровщини Ігора Коломойського по всій області розпочинається акція під назвою «Гарний настрій – запорука миру».
Пусть хватает солнца для всех.
Живим складає командир подяку. Ні, той не знає, що таке війна, хто не ходив на ворога в атаку.
Мой милый, если б не было войны, мой милый, если б не было войны.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти.
Начальник відділу виховної роботи управління освіти Тетяна М'яконьких вважає, такі творчі акції дійсно підіймають настрій. До того ж, кожен може прийняти в ній участь, треба лише заздалегідь попередити організаторів.
Школы нашего города организовали марафон детского творчества «Не згасити вогонь пам'яті».
Перехожі оцінили добру мирну акцію.
Мне нравится. Я буду приходить каждые выходные на концерт.
Не пропагуючи якусь політичну партію або ще щось, а просто такі пісні українські, це дуже добре.
Юлія Кравченко, почувши музику, привела на концерт своїх двох маленьких патріотів Назарія та Захарія. Адже такі акції підіймають бадьорий дух, впевнена дівчина.
Мирний дух, ну я говорю чисто про себе, то так. Я вважаю так. Піснями, танцями, посмішками ось такими. Це дуже добре, коли діти виступають.
Отож, хай у всіх буде гарний настрій, та й бажаємо миру у кожну хату.
Миру у кожен дім бажаю всім, всім.